Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу відповісти вам на таке питання, який повинен бути мінімальний розмір у пенсіонера, який досяг шістдесятип'ятирічного віку, мінімальний розмір пенсії після березневої індексації, якщо пенсіонер має повний страховий стаж. Хочу нагадати, що під повним страховим стажем у нас розуміють тридцять років для жінок та тридцять п'ять років для чоловіків. Це згідно чинного пенсійного законодавства, Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тож, дивіться, хочу нагадати, що в березні була прийнята відповідна постанова за номером сто шістдесят вісім. Кому цікаво, має назву про індексацію пенсійних та страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільших уразливих верств населення у дві тисячі двадцять третьому році. Тому, згідно цієї постанови, було чітко прописано два моменти. По-перше, мінімальна пенсія пенсіонерів, які не працюють та незалежно від віку та вашого страхового стажу, мала зрости з розміру дві тисячі сто гривень. Дуже часто ви мені писали, ті пенсіонери, хто отримує дві тисячі сто гривень, наскільки ж має зрости їх розмір пенсії? Має бути дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Тобто, незалежно від вашого віку та вашого страхового стажу, має зрости розмір пенсії до суми дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Дане положення, повторююсь, не має прив'язки до вашого страхового стажу. Але головна умова тут те, що пенсіонер має не працювати. Не працюючий пенсіонер, незалежно від віку та страхового стажу. Адже я прекрасно розумію це питання і вашу проблему, тому що питання до страхового стажу, вимоги, скажімо, до страхового стажу у нас змінюються. І є дуже велика частина пенсіонерів, які вийшли на пенсію, маючи страховий стаж, хтось двадцять років, взагалі раніше виходили, маючи п'ятнадцять років тільки страхового стажу. Тому, як, щоб, скажімо, підвищити розмір пенсійних виплат, в даній постанові щодо індексації, яка була прийнята двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, чітко вказано, що для тих пенсіонерів, які не працюють, незалежно від їхнього віку та страхового стажу, розмір пенсії має зрости з дві тисячі ста гривень до дві тисячі п'ятсот двадцяти гривень. Тепер, стосовно тих пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років. От мені зовсім недавно Декілька підписників мені задавали це питання, що ж, чому не змінився розмір пенсії і наскільки він мав після індексації бути зміненим. Так само в даній постанові за номером сто шістдесят вісім від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року вказано, що пенсіонери, які досягли шістдесяти п'яти років та які не працюють і мають повний страховий стаж, для жінок тридцять років та чоловіків тридцять п'ять років, мають отримувати пенсію у розмірі три тисячі сто двадцять гривень. Тобто у даної категорії пенсіонерів, які вже досягли віком від шістдесяти п'яти років, які не працюють, мінімальний розмір пенсії не повинен бути нижчий за суму за розмір три тисячі сто двадцять гривень. Також всі доплати, які належать до пенсії, це за понаднормовий стаж, наприклад, інші надбавки, які передбачені законом, додаються вже до цієї суми, а не входять до неї. Теж дуже важливо, щоб ви це розуміли. От, от така ситуація у нас саме для чоловіків і жінок, які досягли шістдесяти п'яти років. Тобто ви повинні розуміти, якщо ви маєте повний страховий стаж, то ваш розмір пенсії а, мінімальний має бути не, не менше, ніж сума три тисячі сто двадцять гривень. От такі ситуації. Дивіться, я буду розглядати кожне питання, де ви найбільше задаєте питань стосовно якоїсь теми в окремому відео, щоб більше людей могли ознайомитися і розуміти, до якої категорії, скажімо, пенсіонерів вони належать і чому розмір пенсії був підвищений в тому чи іншому розмірі. Тому що ви мені дуже часто також пишете, що комусь там додали сто гривень, грубо кажучи, так, а комусь чотириста, комусь дехто навіть писав вісімсот гривень. От з мого близького, скажімо, оточення дуже багато пенсіонерів, які вже знаходяться на пенсії, отримали індексацію двісті сімдесят гривень, хтось двісті шістдесят, хтось взагалі там двісті двадцять. Мова йде абсолютно про різні суми, тож ви не забувайте, що кожен перерахунок для кожного пенсіонера він індивідуальний, залежить від ваших заробітків, від ваших, вашого страхового стажу, але також ви маєте чітко пам'ятати, що є постанова, яка регулює дане питання, вона була прийнята в лютому цього року і є відповідні вікові категорії. Якщо у вас ще будуть якісь виникати питання стосовно даної постанови і взагалі до вікових категорій, тому що там передбачені також пенсія для розмір, скажімо, мінімальний розмір пенсії для пенсіонерів, які досягли, які до сімдесяти років вже досягли, які працюють і мають страховий стаж, теж повний тридцять-тридцять п'ять років. Тобто, якщо у вас виникають якісь питання, ви мені, будь ласка, задавайте, я буду потім окремо знімати відео і будемо більш детальніше кожне питання з вами розглядати. Тож, якщо ще щось вас цікавить, будь ласка, задавайте, коментуйте, я обов'язково вам відповім на ваші запитання. Дякую, що ви підписуєтесь на канал Юридична барахолка, дякую, що пишете коментарі, дякую, що задаєте питання. Бережіть себе, будь ласка, і свої сім'ї обов'язково.